Не забувайте парасольки. Україну накриють дощі. Синоптики вже попередили про сильні зливи у кількох регіонах та заморозки на ґрунтах. Де буде лити і якою буде температура? Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Настав період, коли в Україні будуть то періодичні дощі, то періодичні прояснення. Про це у своїх соцмережах розповіла синоптикиня Наталка Діденко. Вона зазначає, що сильні зливи можуть прокотитися південною частиною країни, але дощі оминуть Крим та Запоріжжя. Вдень у середу на заході та півночі очікується припинення дощів, але ненадовго. Температура повітря очікується в межах плюс 14, плюс 18, на півдні плюс 19, плюс 22, на південному сході плюс 20, плюс 25. У Києві 7 травня вранці дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря упродовж дня плюс 16, плюс 17 градусів. Діденко також попередила, що у ніч на 8 травня на заході, півночі та у центральних областях України є ймовірність заморозків на ґрунті. Але в цілому найближчими днями в Україні переважатиме волога погода. Лише в четвер, 8 травня, вигулькне суха пауза, а далі знову періодичні дощі. А метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрог опублікував детальний прогноз на тиждень. І він також попереджає, що в деякі дні вночі будуть заморозки. Метеоролог зауважив, що заморозки розпочнуться з ночі 8 травня, але мінуси будуть і в інші дні. Отже, за прогнозами Кібальчича, у четвер 8 травня вночі на Одещині та Прикарпатті, вдень у південних та центральних регіонах очікуються дощі, місцями значні. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря у північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 1, плюс 6. На поверхні ґрунту заморозки 0, мінус 3. Вдень плюс 9, плюс 14. У решті регіонів вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 19. У п'ятницю 9 травня вночі у південно-східних областях, вдень у західних регіонах та Одеській області пройдуть дощі, у Карпатах із мокрим снігом. У західній частині місцями можливі сильні опади. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях плюс 1, плюс 6. На поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 8, плюс 13. В інших районах країни вночі очікується плюс 5, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18, у Криму до плюс 21. У суботу, 10 травня, у південних, центральних та західних регіонах утримується нестійка та дощова погода. У західній частині місцями пройдуть значні опади. На решті країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13. В решті регіонів вночі плюс 6, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 19.
У неділю 11 травня на більшій частині України пройдуть дощі, часом значні, лише у північних областях без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18, у західних та центральних областях плюс 8, плюс 13. А ще синоптики вже беруться розповідати, яким буде літо 2025 в Україні. Спрогнозувати, коли точно до України прийде літня погода, неможливо, але перехід до літньої температури може відбутися вже у травні. Про це в інтерв'ю говорить Суханов розказала начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. За її словами, остання декада травня і середина травня можна вважати, що це вже літо. І там вже пішли інтенсивні процеси – грози, гради, шквали, якщо, звичайно, не буде вторгнення холодного повітря. Вона пояснила, що Україна знаходиться у помірних широтах, тому в нас влітку та взимку відбуваються коливання температури. У квітні-травні в нас практично кожного року відбувається вторгнення арктичного повітря з півночі, коли температура вночі знижується до нуля або до мінусів. Голеня додала, як тільки вже буде активне тепло, температурний фон стане вище – плюс 20, плюс 25. Якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів, то ми можемо очікувати такі процеси, які даватимуть інтенсивний ріст конвективних хмар. При цьому спостерігаються грози, може випадати град, зливи. Також і перед цим процесом шквалові вітри досягатимуть небезпечних і стихійних значень. Також вона додала, що ці небезпечні явища, зокрема град, відбуватимуться дедалі частіше. Якщо брати за багато років, температурний режим стає вищим, а чим вище температурний режим, відбувається зміна повітряної маси з гарячої розжареної. Її змінює холодна або прохолодна влітку повітряна маса, тому цей процес буде відбуватися. А як на ваші плани впливає прогноз погоди? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.